В цілому, знаєте, нормально, трошки важче стало добиратися, але не набагато.
А як саме ви добираєтеся? Чи часто ходить транспорт?
Достатньо часто. На 2М дублюючий маршрут. Я, в принципі, недовго чекаю зазвичай автобус.
Так.
Достатньо комфортно.
А як ви гадаєте, коли метро зможуть відкрити? <laughs>
Не знаю, я думаю, можливо, навіть не в цьому році.
Ну, як змінилося? Плюс 15 хвилин в день.
Щоб добиратися, так?
Так. І багато негативних емоцій з'явилось. Уявляти через 6 місяців, як нам обіцяли. Але я так розумію, що може і через 6 років.
Сейчас очень хорошо, что 2 ММ вот это создали. Это очень, то есть мы не чувствуем этого, потому что у нас есть взамен транспорта. Раз и сел уже на Васильковской. Все. Так что я считаю, что Киеврада наша работает на уровне.
Ніяк не змінилось.
Ніяк. Вам комфортно те, що тролейбуси є, так?
Мені навіть зручніше, тому що я тут. Я вважаю, що мінімально, що треба було б зроблено для людей, воно не робиться. Все розворовується і довіри ніякої немає до цієї влади.
Прогнозам ні, не довіряю і відкриється, ну, можливо, через рік. Можливо. Це не точно.
Дуже незручно, тому що метро, ти пригнув собі, і ти можеш проїхати будь-куди. І якщо тривога, ти безпечно собі їдеш. А автобуси, вони все одно не виконують цю функцію. Коли відчинять, я думаю, що це може затягнутися і на рік. Тобто незрозуміло, чому воно там сталося. Ніхто ж не скаже істинних причин.
А можете поділитися своїм маршрутом, як ви добираєтесь до роботи або по справам?
Ну, в основному це маршрутка. Маршрутка, тому що зараз під час тривоги зупиняється весь транспорт, і таксі буде дуже дорого коштувати, або пішки. Чекаю, коли буде самокат.
Я метро мало їжджу, так що.
А як ви до роботи добираєтесь або по справам?
До роботи добираюсь, я пішки ходжу. Ну, а по справах 2М мене поки влаштовує. Ну, якщо буде новий тунель, то повніше.
А я дуже рідко користуюсь цією лінією, так що не відчув я навіть змін сильних.
А як ви гадаєте, коли метро відчинять? Чи довіряєте ви Кличку його?
Кличку не довіряємо його прогнозам, і нам потрібен інший мер, який буде займатися містом, а не своїми карманами.
Ну, я хочу сказати, що все ж таки добре, те, що пустили ці автобуси, і ми не постраждали. Але люди, які їздять на роботу зранку, то звичайно, на Либідській там дуже важко.
А якщо тривога,
ми чекаємо, як коли зроблять.
А як ви гадаєте, коли зроблять метро?
Ну, як обіцяли.
Восени.
Ми так сподіваємося, ми розуміємо, що це не просто ж так.
Да.
Один раз вони погано зробили, це ми сподіваємося, що буде краще.
Автобусами якось краще їздити стало.
Так?
Так, мені подобається більше на автобус.